Кожна гра фінальна. Нема такої гри, де би ми не налаштовувались і не ставили максимальні завдання. Ось і гра, яка, яка чекає на завтра, теж максимальні е, можливості отримати е, три пункти для того, щоб рухатись е, в турнірній таблиці, яка сьогодні є. Практично всі гравці, всі дівчата готуються до гри. Ось, ну, на сьогоднішній день так хворих немає. Ось, ще там сутки у нас є до цього часу. Ну, налаштовуємося на показати результативний футбол. Я не скажу там зрелищний, веселий, а результативний, тому що е, його величество результат визначає наше битіє. Дійсно, гра в Греції була ну, не по рахунку важка. Чому? Ну, безпосередньо футбольна арена була трошки менших розмірів і якість там поля. Таким чином, десь, можливо, на стороні суперників більш так була ситуація. Але якщо брати такі складові сучасного вимог до футболу, як компактна гра, комунікації, індивідуальна техніка, фізична підготовка, то команда Греції досить достатньо кваліфікована, я б сказав. Ось, і, якби так, останній показник, що із Францією нуль один. Ось. Тому ми очікуємо і готуємося до такого Серйозної гри, ну, не може бути несерйозної гри. Тому е, готуємося до таких моментів, які би, е, можливо, суперники, так, на кон поставили. Фізично сильні, індивідуально технічні гравці. Там, ну, непростий такий, прогулки на катері не виходить. Треба грати, треба на сто один відсоток викладатися в той термін часу, який нам арбітри дадуть.